Стрілянина із переслідуванням у Києві, смертельне Д Т П у столиці, теракт у центрі Рівного. Про найрезонансніші новини розкажемо просто зараз. Під Києвом перевернулася маршрутка із людьми. Інцидент трапився у Вишневому. Маршрутка зіткнулася із автомобілем «Мітсубісі». Від зіткнення автобус перекинувся на бік. Відомо про щонайменше п'ятьох постраждалих, їх госпіталізували. Поліція встановлює обставини Д Т П. У центрі Рівного пролунав гучний вибух. Просто серед білого дня. Поліція заявила про теракт. Виявилося, що це вибухнув саморобний вибуховий пристрій поблизу одного із торгових центрів міста. Вибухівку невідомі перевозили на автомобілі. Саме там вона і вибухнула. Внаслідок цього постраждали водій та пасажир авто. Їх госпіталізували. Поліція розслідує обставини події, аби зрозуміти походження вибухівки і знайти усіх причетних. Запросив на побачення і пограбував. Інцидент трапився у Києві. Романтична зустріч для тридцятичотирирічної жінки закінчилася побоями та викраденням телефона і гаманця. Пара відпочивала у одному із готельно-ресторанних комплексів, однак під час цього у них виникла сварка, начебто через ревнощі чоловіка. Потім від сварки перейшли до побоїв. Чоловік, якщо так можна його назвати, побив бідолашну, забрав у неї телефон і гаманець і втік. Злочинцем виявився тридцятип'ятирічний киянин. Поліція його знайшла. Тепер йому загрожує до десяти років в'язниці. У Києві чоловік влаштував стрілянину прямо у офісі, а потім стрибнув із мосту у Дніпро. тридцятидев'ятирічний чоловік зайшов до одного із столичних офісів, декілька разів вистрелив у одну із працівниць, після чого втік із місця злочину. І не просто втік, а поїхав до найближчого мосту і стрибнув із нього у Дніпро. Жінку госпіталізували із пораненнями обличчя та тіла. Виявилося, нападник стріляв гумовими кулями. Тіло ж самого нападника рятувальники знайшли у річці. Наразі його оглядають судмедексперти. Поліція продовжує встановлювати обставини інциденту. Позичили сто двадцять тисяч доларів, а потім ледве не вбили. У Києві іноземець вклав гроші своїх трьох знайомих у власний бізнес. Однак справа не пішла і бізнес прогорів. Тож повернути вкладені сто двадцять тисяч доларів чоловік не зміг.
Все це обернулося стріляниною та побиттями. Кредитори чекали іноземця біля одного із ресторанів столиці. У його машині пробили колесо, аби він не зміг втекти. Однак, незважаючи на пробите колесо, відчувши загрозу, чоловік поїхав. Троє так званих кредиторів почали його переслідувати, при цьому стріляючи по його автівці прямо під час руху. Пізніше іноземець залишив авто і почав тікати вже на своїх двох. Однак його догнали, побили і вимагали віддати по сорок тисяч доларів кожному. Нападників затримала поліція. Смертельна Д Т П трапилася у Києві. На столичному шосе водій машини марки «Лексус», втративши керування, зіткнувся із металевим відбійником і перекинувся. сорокарічний водій загинув на місці. Разом із ним у автівці ще був двадцятидворічний пасажир. Він отримав тяжкі травми. Медики намагалися його врятувати, однак не вдалося. Правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії.